Вони плетуть маскувальні сітки для наших захисників, видають гуманітарну допомогу та ліквідовують наслідки ворожих ракетних обстрілів. Це все про криворізьких волонтерів та працівників критичної інфраструктури, які з першого дня повномасштабного вторгнення ер еф стали на захист рідного Кривбасу. Понад сотню таких активних городян відзначив грамотами голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Серед запрошених криворіжців і Юрій Федосенко, голова Криворізької міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Чоловік пройшов через пекло неоголошеної війни у згаданій країні. На урочистій церемонії нагородження містянину вручили почесну відзнаку Дніпропетровської обласної ради «Оборона, єдність, перемога».
Нагрудним знаком «Оборона, єдність, перемога» нагороджується Федосенко Юрій Іванович, голова Криворізької міської організації ветеранів Афганістану, Української спілки ветеранів Афганістану.
У дві тисячі чотирнадцятому році армієць використовував здобутий військовий досвід у тодішній зоні АТО. А вже після зловісного двадцять четвертого лютого Юрій, як і близько чотири сотні його побратимів, попри поважний вік, долучилися до лав захисників.
Я допомагав формувати сто двадцять дев'яту бригаду Т Р О, а саме три батальйони. На початку ми були на Херсонському напрямку. Все ж вік почав нагадувати про себе. Мені на той момент було вже сімдесят чотири. Утім, я не зупинився і почав разом з волонтерами возити гуманітарні вантажі в Херсонщину, Авдіївку, Бахмут та не тільки.
За забезпечення обороноздатності Кривого Рогу голова Ради оборони міста подяками відзначив колективи приватних підприємств, комунальних служб, зокрема і творчих осередків, як от і команду Палацу культури «Центральний». Наразі вони регулярно проводять благодійні концерти та заходи, закриваючи збори на потреби армійців на передовій.
Палац культури «Центральний» з самих перших днів повномасштабного вторгнення почав свою роботу волонтерської діяльності, а саме це були плетіння сіток. До нас також люди нашого району приносили різноманітну допомогу. Це були консервовані банки, які в них були вдома. Тобто у нас, можна сказати, фоє нашого Палацу культури перетворилося в такий волонтерський хаб, можливо. От, до нас люди приходили, в кого там щось не було, ми відразу допомагали.
Згуртованість та підтримку криворіжців при допомозі як переселенцям, так і захисникам на передовій відзначає Рада оборони міста. За словами Олександра Вілкула, саме криворіжці спільними зусиллями перетворили місто у справжню фортецю. Тим самим не тільки зупинили ворога на підступах до Інгульця, а ще відкинули російських загарбників з усього правого берега Херсонщини.
Ми всі пам'ятаємо, як на другий день була спроба посадки літаків на Лозуватки. Один Іл сімдесят шість, три сушки. І ми тоді заблокували повністю ще в перший день смугу будівельною технікою, ті Міксери, асфальтоукладчики, катки, виключили всю геолокацію, і коли літаки приземлились, ну, десь на двісті метрів, да, і побачили візуально, що вони не можуть сісти, лише після цього вони улетіли. Якщо б вони сіли на другий день початку війни, історія війни могла б піти трохи інакше.
Складна оборонна система Кривбасу була створена спільними зусиллями комунальних служб та промислових підприємств, які щодня задіювали понад сотню одиниць техніки. Зокрема, волонтери та соціальні працівники транзитом прийняли понад сто двадцять тисяч біженців, вісімдесят тисяч з яких знайшли притулок саме у нашому місті та отримують усю необхідну допомогу. До слова, криворізькі лікарі встигли надати кваліфіковану медичну допомогу понад двадцяти п'ятьом тисячам поранених військовослужбовців з передової. Тож наша сила у нашій єдності. І саме тому ми вільні. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.